Моя земле, де сад мій зелений, де дорога в дитинство веде, де роса на траві, наче перли, і матусина пісня гряде. Все минає, та пам'ять не гасне, мамин голос живе у серцях, бо любов до землі то єднає і тримає нас в темних часах. Скільки втрат, скільки ран і руїни, та народ наш єдиний стоїть, бо любов до України, як крила, вона знову навчить нас летіть. Ми повернемось в сад, у дорогу, у дитинство, що світить крізь дим. Україно, тримайся, ми з Богом, і розквітнеш ти знов, як жасмин.